Мій милий Боже, ти все бачиш, дай сили духу відстояти. Невже убивців ти пробачиш?
Хотілося б, щоб діти наші зовсім інші вірші розповідали і зовсім іншим займалися. А зараз вони навіть узнають, чи це FPV летить, чи шахед. Ну, це зовсім не дитячі знання, я вважаю. Не повезло їм трошки, мабуть.
Приїжджай додому, я тебе чекаю. Знаєш, тут черешні знову розцвіли. Я тобі тихенько пісню заспіваю.
Побачив вірш, показав побратимам, кажу, ось моя онука, ось вірш про мене. Всі просльозилися, бо в багатьох вдома діти, онуки. А потім, коли вийшли там на нолі, працювали і отримав поранення, вірш получився він якийсь символічний, що вона хотіла, щоб я повернувся. Після поранення дійсно дали відпустку на місяць.
В тому році наряджали з тобою ялиночку вдома в Межовій, а цього року наряджаємо в Петропавлівці.
Угу.
Яке ти бажання загадаєш, киця, цього року?
Щоб не було війни.
Знаєш, хто такі військові?
Так.
Хто це?
Це воїни і козаки.
А що вони роблять?
Захищають Україну від ворогів.
Від кого?